Спростити а відняти b, що множиться на три а плюс три б, дорівнює. Хто уважний, може побачити, що в других дужках є спільний множник, трійка, яку ми можемо винести за дужки. Отже, виносимо її за дужки. У нас а мінус b без зміни, а в других дужках залишається а плюс b. Тепер це в нас формула а мінус b помножити на а плюс b, це різниця квадратів, тобто три, що множиться на а квадрат мінус b квадрат. Дивимось, такої відповіді нема, потрібно розкрити дужки. три множимо на а квадрат, три а квадрат, три множимо на мінус b квадрат, мінус три б квадрат. Варіант Г. Якщо ви не побачили одразу, що можна винести трійку за дужки, давайте помножимо і пригадаємо, як множити двочлен на двочлен. А множимо на три а, три а квадрат. А множимо на три б, плюс три а б. Мінус b множимо на три а буде мінус три а б. Мінус b множимо на три б, мінус три б квадрат. Зводимо подібні доданки. три а б і мінус три а б вони взаємно знищуються, і в нас залишається три а квадрат мінус три б квадрат. Відповідь така ж.